Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Півмільярда гривень на антидепресанти. Стільки лише за півроку, за підрахунками фармацевтичних компаній, витратили українці, кому доводиться переживати усі жахи війни. Постійні відчуття тривоги, провини, сорому і суму за домом. Ті, хто лишився в Україні, і ті, хто був змушений виїхати за кордон, саме наші земляки більше всіх у світі постраждали на депресію торік, наголошують у Всесвітній організації охорони здоров'я. Чому ж навіть там, де безпечно, ми не відчуваємо себе спокійно? Кореспондентка Т С Н Інна Лободенко спробувала дослідити цю тему.
Я дітей відправляла до школи, сідала і просто плакала і плакала.
Вони виїхали з України, але так і не можуть налагодити своє життя.
Немає у мене бажання там будувати своє життя.
Скільки невидимих ран залишає війна в душах українців, і коли вони хоч трохи почнуть загоюватися?
Туга за своїм втраченим життям, вона не менше року.
Та як у цьому горюванні зберегти здоровий глузд? Анна Гринь відома в Дніпрі фотографиня. Каже, в об'єктиві завжди намагалася розгледіти щастя. Три місяці тому разом із трьома дітьми та чоловіком виїхали з України. Їх прихистили на одній з британських ферм. І відтоді вона жодного разу не брала в руки фотоапарат.
Наче і посміхаєшся, тут природа, у нас тут свинки, кури, <laughs> корови п'ятсот штук. І... Але потім приходиш додому і знову впадаєш у це відчуття якесь відкладеного життя.
Вони не хотіли виїжджати, але довелося рятувати найменшого – семирічного сина.
Із-за війни е- влітку в нього почалися істеричні такі напади. Він просто з того ні з сього починав плакати, коли чув сирену.
Уже за кордоном напади припинилися, діти пішли до школи, але психологічно всім їм стало тільки важче.
Ну, здається, знаєте, що це відчуття провини, а насправді буває таке, що ти розумієш, це може і не провина, а більше схоже на сором. Тобі соромно, що в тебе все добре, а у когось там погано. А провина за те, що ти в такий складний час покинув Україну.
Застигання між двох світів, синдром біженця та провини вцілілого – проблеми, з якими стикаються українські біженці, здебільшого однакові. З побутовими питаннями можуть допомогти волонтери.
Коли вони приїжджають за кордон, здебільшого, вони знову ж таки, тому що вони стають ізольованими, вони стають, залишаються одні, вони не знають, куди приточити або прив'язати їхніх дітей, вони не знають мови, найбільші потреби основні так, за що мені жити, харчуватися, житло, медицина.
Але впоратися з цим морально без допомоги спеціалістів іноді не вдається. Психологи кажуть, зараз мають від українських біженців безпрецедентний запит на їхні послуги. Тривога, коли думають про майбутнє, безсилля й сум, коли згадують минуле.
Ніби з одного боку в зовнішньому світі а, їм не падають на голову ракети, а, у них є світло, у них є тепло, але при цьому Вони вирвані зі свого звичного середовища. Найперший такий е, наслідок – це емоційне вигорання мами.
Заганяти себе в такий стан не можна. Одна з порад психологів, аби дати відпочити голові, треба її чимось зайняти. І це допомогло Олександрі.
Коли ти починаєш щось чимось займатися і розумієш, що ти не просто сидиш, а допомагаєш своїй країні.
Із донькою, мамою та бабусею вони знайшли тимчасовий прихисток у Швейцарії. Додому у Київ Саша приїхала на тиждень. І понад усе, зізнається, їй хотілося б тут залишитися.
Коли у соцмережах там кажуть, засуджують через те, що ти живеш життя, а ти насправді сидиш там такий і думаєш, блін, мені так погано, я так хочу назад, хочу бути вдома.
За кордоном, каже, її тримає лише обов'язок захистити дитину. Усі решта страхів, які були в мирному житті, як то аерофобія чи то безробіття, тепер її не лякають. Усе затьмарили хвилювання за життя тих, хто залишився в Україні.
У мене близька людина була в той момент в Маріуполі на Азовсталі, і я думала, що по зрівнянню з тим, що зараз переживає він, типу, всі мої страхи, вони взагалі не мають ніякого значення. І єдине, за що мені було страшно, це приземлитися і дізнатися, що з ним щось сталося.
Слава Україні! Героям слава! Так Олександра стала однією з організаторів мітингів на підтримку оборонців Маріуполя в Європі. Отримувала дозволи, збирала людей, поширювала інформацію, малювала плакати. І це, каже, допомогло їй викарабкатися зі свого депресивного стану. Але окремо з психологом довелося боротися з синдромом провини вцілілого.
Вона мені допомогла усвідомити, що я в першу чергу мама, а, і що мені перестати себе засуджувати через це, бо моя першочергова задача – це щоб моя дитина була у безпеці.
Наша перша героїня Анна і її психолог ще тільки на початку шляху подолання всіх внутрішніх докорів. І поки побороти синдром життя в очікуванні їй не вдається.
Живеш просто не сьогоднішнім днем, а живеш тільки майбутнім, майбутньою перемогою, майбутньою можливістю повернутися до свого життя.
Інна Лебеденко, Геннадій Шульга, Володимир Черенков та Вікторія Письменна. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.